Шановні учасники, керівники, колеги, раді вас вітати і ознайомитися з особливостями якраз написання організації наукових робіт в секції технологія виробництва в тваринництві та ветеринарії. Ні для кого не є секретом, що на сьогоднішній день якраз одним з головних завдань це є збільшення і виробництва, а також і контроль якості продукції харчування, харчова та екологічна безпека, яка стосується всіх сфер життя та діяльності людства. На жаль, враховуючи проблеми сьогодення, ми з вами бачимо ті зміни, які відбуваються в усіх екосистемах, ті порушення біологічних взаємозв'язків. І тому, як ніколи, буде актуальним, необхідним якраз пошук молодих науковців, залучення їх до науково-дослідницької діяльності для розробки якихось нових інноваційних технологічних підходів, які будуть застосовані і в тваринництві, і в ветеринарній медицині. Науково-дослідницька діяльність учнів – це не просто робота, яка виконується дитина самостійно. Ні, будь-яка робота, вона тісно пов'язана з діяльністю як педагогів, так і науковців. І саме цікаве, що це не то, що робота, де можемо наперед з вами передбачити ті результати, які ми з вами отримаємо. Ні, якраз всі науково, наукові розробки, наукова діяльність в секції тваринництва, ветеринарії – це та робота, де негативний результат – це також результат, де дійсно необхідно працювати, і інколи кінцевий результат зовсім не такий, який ми з вами очікуємо. Для роботи в цій секції характерним є те, що вона характеризується наявністю окремих етапів, і ці етапи необхідно чітко дотримуватися і виконувати. Основними етапами виконання науково-дослідницької роботи в даній секції це є підготовка до виконання наукової роботи, це вибір теми. Е, якраз вдалий вибір теми є тою необхідною ланкою, яка закладе підґрунтя до будь-якої роботи і взагалі до роботи в подальшому. Бо наукова тема – це не просто гарна назва, це дійсно та тематика, яка приверне увагу і здобувача наукової роботи, і всіх тих, хто буде оцінювати цю роботу. Наукова тема може включати і охоплювати декілька питань, і тоді необхідно своєчасно вирізнити і своєчасно розбити на окремі ланки ці питання для того, щоб можна було як можна без, більш повно і доцільно охарактеризувати той напрям досліджень, який ми з вами обрали. Коли ми з вами визначаємось темою наших наукових досліджень, необхідно в першу чергу відповісти собі на декілька питань. По-перше, неодноразово ми спостерігаємо на захистах Науково-дослідницьких робіт ті проблеми, коли тема не завжди відповідає віку дитини, її інтересам. І коли дитина дише цією тим, темою, це дуже чітко видно, і дитина старається максимально донести свої здобутки і чому саме цю тему вона обрала. Дуже часто у науковців і у членів журі будь-яких конкурсів виникають питання, особистий внесок здобувача. Тому, коли обирається тема, необхідно враховувати ті моменти, чи є у нас достатньо матеріально-технічне обладнання, а дослідження в даній секції передбачають використання лабораторного обладнання, і тому хочу зразу запросити всіх присутніх, якщо необхідно буде допомога в проведенні будь-яких досліджень в лабораторіях, то лабораторії Білоцерківського національного аграрного університету завжди відкриті і з радістю нададуть допомогу будь-якому вирішенні питань і в проведенні будь-яких досліджень. Коли ми обираємо з вами тему, тема повинна бути новітня. Вона може переплітатися з дослідженнями, які відбуваються в цій галузі, але ви необхідні або апробувати, або показати, які є здобутки науковців в цьому напрямі і які сучасні. Тема повинна бути актуальна, вона повинна містити оці елементи соціальної ефективності, тобто вона повинна бути затребувана і на часі. Дуже часто трапляється така помилка, коли обирають уже добре вивчену тему. На жаль, дійсно трапляються такі моменти, і це не вина наших здобувачів, наших молодих виконавців. В тому моменті якраз і проявляється і відображається робота керівників, тим, всіх тих, хто допомагає дітям в їх науковій діяльності. Легко обрати добре вивчену тему, але необхідно показати якраз новизну і необхідно уникнути оцих проблем щодо самоцитувань, самоплагіата, плагіата. Ви знаєте, що всі роботи перевіряються і мають сертифікат унікальності кожної роботи. При формулюванні назви роботи необхідно уникати складних назв, необхідно уникати запитань. Тема роботи, назва роботи, вона може змінюватися в процесі написання роботи, але вона повинна найбільш повно і вмістко відображати якраз всі ті моменти, які висвітлюються в роботі. Однією з проблем при захисті є те, що немає Чіткого розмежування між об'єктом та предметом дослідження. Дійсно, довгий час ми можемо спостерігати, коли деякі науковці стверджують, що немає потреби розрізняти ці два елемента, але будь-який науковець, будь-який здобувач, будь-який юний дослідник повинен чітко розуміти, що є у нього об'єктом дослідження, а коли вже сформульовані завдання, тоді також легше повністю відображати і показати свої дослідження. Ну і невід'ємною складовою підготовки до написання наукової роботи це є складання так називаємо календарного плану роботи. Чітко, коли дитина слідкує за календарним планом, коли вона почергово виконує всі етапи наукової роботи, тоді легше отримати очікувані результати. Другий етап написання науково-дослідницької роботи включає в себе дві частини – теоретична і практична частина. Якраз наукові роботи в секції технології виробництва переробки продукції тваринництва, ветеринарії, вони і включають в себе цю практичну частину. В теоретичній частині ми повинні ознайомитися з існуючими методиками, які є в цій сфері, в цій галузі, і знову ж таки накласти відповідно, чи здатні ми опрацювати ці методики на наявній нашій матеріально-технічній базі, і таким чином ще раз іде підтвердження рішення щодо обраної теми дослідження. Після того, як будуть опрацьовані методики, ми з вами проводимо наше дослідження. І тут, як ніколи, якраз підтримка, допомога науковця, керівника роботи чітко спостерігається. І ми завжди готові до співпраці, тому, будь ласка, керівники наукових робіт, керівники гуртків, завжди всі науковці нашого університету з радістю допоможуть, можливо, десь підскажуть або глянуть свіжим оком, коли необхідна буде допомога. Хочу звернути увагу, дуже часто трапляється така помилка, коли при проведенні біологічних досліджень, і ми дітей дійсно часто питаємо, об'єм вибірки не співпадає тим вимогам, які е, існують до проведення біологічних досліджень. Е, число екземплярів для дослідження повинно бути більше або дорівнює п'яти. Воно не може бути і складатися з одного елемента, двох чи трьох, бо основна наша мета – отримання результатів, але результати повинні бути достовірні, вони повинні бути репрезентабельні. Також хочу наголосити і наголосити, і знову ж таки запросити юних науковців. Я вже тоді не буду включати презентацію, але хочу зазначити, знову ж таки, ми відкриті до співпраці, завжди хочемо допомогти, і якраз на четвертому етапі теж, як ніколи, наші молоді юні науковці потребують допомоги як керівника, як будь-яких науковців.
Добре.
В чому це проявляється? По-перше, оформлення роботи. Ми всі використовуємо з вами літературні джерела і використовуємо літературні джерела, які повністю допомагають нам зробити аналіз останніх досліджень. Тому, шановні керівники Юні науковці, зверніть увагу, аби ви використовували по можливості літературні джерела не старше п'яти років. Хочу зазначити і звернути вашу увагу на використання літературних джерел і заборону використання літературних джерел країн-агресорів. Це теж досить такий суттєвий недолік. Коли формується уже текст, коли формується чорновик наукової роботи, дуже часто виникають проблеми щодо обсягів. І робота цікава, змістовна. Дитина живе цією роботою, але обсяги перевищують значно вимоги, які накладаються до робіт в природничій галузі, а це від п'ятнадцяти до двадцяти сторінок. Дуже часто в роботі показуються всі здобутки, фотокартки, таблиці, отримані результати. Будь ласка, керівники, ми завжди готові вам допомогти. Давайте разом виносити це в додатки і не забирати основний обсяг, основну текстову частину нашої роботи і вашої з дитиною праці. Також хочу звернути увагу на відповідність літературних джерел тій інформації, яку ви подаєте в тексті. Трапляються, на жаль, випадки, коли йде посилання на літературні джерела, а тема тої праці, яка розкривається, не відповідає змісту роботи. Тому, будь ласка, до цих питань поставтесь з такою великою увагою. Коли формується постер, юні наші дослідники, зверніть увагу в час, в регламент, який надається на захист постерної роботи, і час, регламент, який надається на конференції, для того, щоб ви могли в повній мірі так представити свою роботу, яка викличе і заволодіє увагою і науковців, і заволодіє увагою ваших колег, які також займаються науковою діяльністю. Хочу звернути увагу, і також ми готові до співпраці, завжди готові допомогти щодо оформлення науково-дослідних робіт. Є вимоги щодо оформлення навіть текстової частини, і, на жаль, дуже часто роботи мають оці недоліки. Взагалі секція тваринництва та ветеринарії досить цікава секція. Вона включає в себе і все ті живі об'єкти, які навколо нас, а також технологію переробки продукції. І кожен хоче дізнатися, якими хворобами, як доглядати, як утримати краще, розпізнати свого домашнього. Вже нема домашніх улюбленців, вже собаки – це є наші домашні компаньйони. Тому необхідно також в роботах враховувати вимоги сьогодення, а саме біоетику, гуманне ставлення до наших об'єктів дослідження. Кожен з нас хоче знати, що ми споживаємо, що ми їмо, п'ємо, тому також необхідно дотримуватися оцих вимог щодо безпечності проведення дослідження наших юних науковців.
Ще раз хочу всіх запросити в цю секцію, і також ми готові до співпраці, завжди готові і допомогти в проведенні і лабораторних досліджень, і в проведенні, готові допомогти при формулюванні і тематики, і календарного плану. Тому ласкаво просимо до секції, і ми готові до співпраці. Дякую.